12 червня 2013 року у навчально-виховному комплексі «Школа радості» був сумний та водночас радісний день – вечір прощання із випускниками. Адже в цьому святі переплелись біль розлуки та світлі надії, сум прощання і радість зустрічі з майбутнім. Перша вчителька Павлусь Руслана Євгенівна згадувала 2004 рік, коли сьогоднішні дев'ятикласники були ще маленькими школяриками. Вітали випускників із святом молодші учні і був прощальний шкільний вальс із педагогами школи. Добрим словом проводжали випускників у дорогу життя класний керівник Городиловська Лілія Єрмолаївна та директор навчально-виховного комплексу «Школа радості» Сухецька Ярина Дмитрівна. На вечір завітав начальник управління з питань освіти, молоді та спорту Іван Божаківський, а також батьки, учні та гості. Свято пройшло у теплій атмосфері, наповнене побажаннями усім випускникам упевненості в своїх силах, витримки й наполегливості у досягненні поставленої мети в ім'я процвітання України, щастя і добробуту.
Пролунав дзвінок останній, соловейком віддзвенів. Ми йдемо в дорогу дальню, на очах учителів, на душі бринить тривога, занімів порожній клас, то дитинство босоноге проводжає тихо нас. Прощавай, рідна школа моя, тільки знай, сумуватиму я. Пам'ятай ці слова золоті, ти для нас найдорожча в житті. Упадуть на землю роси, зійде сонце на поріг, дітвора дзвінкоголоса тихо стане на поріг, і здійсняться сни пророчі на стежині будніх днів, і теплом засяють очі наших рідних вчителів. Прощавай, рідна школа моя, Тільки знай, сумуватиму я. Пам'ятай ці слова золоті, ти для нас найдорожча в житті. Прощавай, рідна школа моя.